Вітання з Хмельниччини, друзі! Хто вперше на моєму каналі, мене звати Микола. І сьогодні мова піде про підв'язування помидор. Здавалося б, що ж тут? Колик забив, прив'язав і все. Але давайте я вам покажу деякі секрети, деякі хитринки. Але перед тим я хочу подарувати щось своїм підписницям. Отже, такий ось подарунок чудовий для підписниць і глядачок мого каналу. Лише погляньте, яка краса. Та підемо до наших помидор. Це ось завчора такий ліс виріс на моєму городі. Зараз я вам покажу, що я для цього використовую. Беру будь-які палки, головне, щоб вони були міцними. Ось тут якусь дошку розрізав на три частини, трошки її загострив. І ось такий кувалдометр на п'ять кілограм. Зараз покажу, як я забиваю. Подивимось разом. Ось так я трішечки спочатку розгортаю мульчу і буквально від стебла п'ять-сім сантиметрів відступаю і забиваю. Забиваю в землю. Не те, що поки лізе, а так сантиметрів двадцять, можливо, чуть більше. Головне, щоб він гарно тримався. Для чого взагалі це Моцарт акомпонує мені, допомагає знімати відео мій півень. Для чого взагалі підв'язуються помидори? Зараз я вам трошки про це розповім. І спочатку вам покажу, чому я не боюся пошкодити кореневу систему. Коли ми садимо помидори, ми дотримуємося одного правила. Коренева система при посадці розміщується зі сходу, з цієї сторони, а палки я забиваю відповідно з заходу. Для того, щоб не забути, є така асоціація. Сажаємо, літера перша в слові С, значить схід. Забиваємо, перша літера З, захід. <laughs> Отака от порада, така хитринка. А тепер давайте все ж таки поговоримо про те, для чого підв'язувати помидори і як це впливає на урожайність.
Підв'язування помидор це потрібно не тільки для того, що сусід так робить, чи те, що вітер може наробити шкоди, поламати стебла. Підв'язування ще й гарно впливає на урожайність. Це циркуляція повітря навколо куща, це і полегшує збір урожаю, сприяє кращому дозріванню плодів, вони не лежать на землі, а також зберігає стебла від обламування під вагою самих плодів. Ви бачили, я недавно знімав відео, тут було лише чотири колики забито, а це ось здіймається якийсь вітерець, і сьогодні я вже вирішив підв'язати помідори, щоб їх не поламало вітром. Я зараз зроблю маленьку вставочку, де тут ще лісу нема. І зараз покажу вам, що які я мотузки використовую і яким чином саме я підв'язую помідори для того, щоб вони гарно трималися і не шкодити стебла. Дивіться вставочку. Для підв'язування я використовую ось такі м'які мотузки, щоб вони не шкодили стебла. Ні в якому разі для підв'язування не використовуйте ось такий шпагат. Він, коли вже буде рослина з плодами, буде важка, він просто переріже стебло. Зараз я покажу два варіанти. Ну, перший то загально такий відомий. Просто беремо і ось так прив'язуємо рослину до палки. Основне, зверніть увагу, що має бути вузол на колику, а не на рослині. Перейдемо до іншої і покажу ще один варіант, який мені дуже подобається. Я ним у більшості користуюся. Ось другий варіант, друзі. Беру мотузку, обхвачую помидору ось так. Потім роблю на перехрест. Цей спосіб називається вільна петля або по-іншому вісімка. Бачите, ось тут перехрестя виходить. І прив'язуємо до колика.
Дуже гарно тримається. Та по мірі зростання, коли буде підростати рослина, підв'яжемо вище. Якщо потрібно, цю можна мотузку буде зняти і нею скористатися, або ж додати іншу. Також хочу показати спосіб, яким саджаємо ми помідори. Ось дивіться, три рядки помидор, прохід, стежка трошки ширша, знову три рядки, знову робимо прохід, стежку і знову три рядки. Ось так, три рядки, стежка, три рядки, стежка. Це дуже зручно і для підв'язування, для того, щоб обробляти помидори, і також для збору урожаю. Забивання коликів і підв'язування помидор, потім їхнє перев'язування, обробка від хвороб, від шкідників, все лежить на моїх плечах. Дружина до цього діла не має. Вона пасинкує, вона збирає урожай, все решта на мені. Але пам'ятаєте, я показував вам, як садяться помидори на схід кореневою системою, колики забиваються з заходу. Ну і так як це доведеться, можливо, робити мужикам, інколи, знаєте, як трапляється з вечора е, з кумом хороброї води. Моцарт, припини! З вечора з кумом хороброї води гарно хильнули. І десь вже на другий день в полудне дружина вас ніжно будить. Прокидайся, іроди! Потрібно забивати вже колики на помидори. Он дивися, Вольчин Олександр вже все зробив, а ти ще спиш. Ху, не дихай на мене. Ай, що ж ти мені все життя, все життя мені спортив. Так от, друзі, прокинулися і полудне. Ви не можете зрозуміти, де там схід, де там захід. Не поспішайте, зачекайте до вечора. Будете бачити, куди сідає сонце, там захід. Якщо похмура погода, нічого страшного, зачекайте до ранку. Буде сходити сонце, значить звідтіля схід. Оце вам ще одна така порада від мене. Ну, то був такий ліричний відступ. Якраз ось помічник до мене прийшов, Гуталін, де допомагати. Дивіться, що я вам ще хочу показати. Інколи буває таке, що колика висоти палки ось цієї не вистачає. Я використовував тут і торішні, і цьогорічні палки для того, щоб забивати їх для підтримування помидор. Що я робив того року, коли мені не вистачало висоти палки, коли вже виросла помидора значно вище. Ось бачите, тут була така коротка. Я собі вважав, що якийсь невеличкий кущик, та й він не буде високим рости. А він вимахав ген-ген до верха.
То я брав другу палку і просто її на два саморізи прикручував до тієї, що забита. Отже, ще раз розкажу про переваги підв'язування помидор. Це захист від вітру, краща циркуляція повітря, захист від хвороб, чисті плоди і легкий збір урожаю. Якщо вам сподобалося відео, поширюйте його в соціальних мережах серед своїх друзів, садоводів, городників, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал. Попереду вас чекає багато цікавого. Усіх вас люблю, цілую і обіймаю.